Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Сьогодні у нас рубрика «Ваші аромати». Я сьогодні буду вперше тестувати аромати, які мені прислали мої подруги, і які я знаю, мається на увазі, чула. Це і популярні будуть аромати, і не дуже популярні аромати, новинка, здається. Не знаю, чи новинка, коротше. І мене цікавить, як завжди, я говорю, що самі цікаві емоції, самі цікаві враження для мене це оцей перший занюх. Звичайно, що це такі поверхневі просто враження будуть, адже аромат треба носити на шкірі, туди-сюди. Але от коли ви приходите в магазин, ви нюхаєте аромат, і от я хочу саме зрозуміти, чи те, що я знаю про аромат, співпадає, мається на увазі, з самим запахом, те, як я його уявляю. Всі ми купляємо інколи аромати на осліп, і тобі ніби розказують зі всіх блогів, зі всіх відгуків, чим воно пахне, а все одно ти його уявляєш не таким. І для мене це дуже цікавий завжди момент саме в, в знайомстві з парфумами. Отже, щоб ви просто розуміли, ми взагалі цю рубрику, як завжди, любимо називати «Охо-хо». Почну я з аромата, який всі знають, а я його ні одного разу в житті не нюхала. І це є My Armani Giorgio Armani. My Way, вибачте. Armani My Way. Білоквітковий, що ми знаємо про нього, тубероза, цитрус, анімалістичні ноти, ваніль. двадцятого року аромат. І в піраміді в нас апельсиновий цвіт, бергамот, тубероза, індійський жасмин. І мадагаскарська ваніль, білий мускус і кедр з Вірджинії. О! Ой, класний! Е, Боже, це тубероза, але вона за рахунок цитрусів свіжа зараз. І може за рахунок жасмину. Ой, мені це подобається відразу, з першого занюха. Бо тут далі будуть аромати, які я не впевнена, що мені сподобаються. Ой, це гарно, це насичено, білоквітково, жіночно, такий типовий люкс. Прекрасний. Хтось, то, це тут казали виноградна тубероза чи ні? Я поки що нічого такого не чую. Можливо, мені треба перенастроїти свій носомозок, але я можу помилятися. Мені швидше така вона солодка, як то кажуть, баблгамна. Ой, гарний аромат. Не знаю, правда, чи він не придушить, але мене, ну, я, в принципі, я з, з туберозою нормально дружу, а от з жасмином не дуже. Ой, класний, такий, ох, насичений, такий, знаєш, за що ти платиш бренду.
Красивий, напевно, шлейфовий, напевно, стійкий, я так собі думаю. Красивий, мені подобається. Однозначно. Стільки я про нього чула, ніколи не пробувала. От і спробувала. Я не скажу, що він мені сильно чимось особливий. Можливо, треба зносити якісь, ну, якусь певну кількість для того, щоб його впізнавати. Тому що тубероза для мене частенько така, туберозні аромати, це прям... Але як же ж мені подобається ця цитрусова свіжинка на тій густоті. Ой, класний. Так, My Way дуже мені сподобався. Довго ми сидіти не будемо, я завжди так говорю. Наступний аромат. О, цей аромат я не знаю, чи мені сподобається. Це є Mémoire d'une Odeur Gucci. Коротше, ромашка Gucci. А, я ніяк не можу вичепити, чим пахне ромашка. І я не, не впевнена, що мені цей аромат сподобається. Трав'янистий дерево квітковий, пудровий мускусний мигдаль, ароматичні білоквіткові горіховий, солодкі ноти. Альберто Морілас, ромашка, гіркий миндаль, мускус індійський жасмин, жасмин, сандал, кедр і ваніль. О-хо-хо-хо. Ой. Так, мені поки що мигдалю забагато. Він такий аж, ну, гіркий мигдаль. А я не люблю гіркий мигдаль. Пахне трохи страннуватенько для мене, вибачте, всі любителі. Мускус в середніх нотах поки що не чую. І ромашки я як... Ну, я не знаю, як вона пахне в парфумах. Я її і в Черуті не чую. Ну, я на ній не зосереджувалась. Казали, має бути кремовий, а чого він такий гіркий? Хм. Не можу сказати нічого про нього зараз. Для мене забагато мигдалю. Я обов'язково спробую це на шкірі. Це цікавий, безперечно. Чи він такий тихенький, чи то я після My Way вже нічого не чую. Але я, як не любитель мигдалю, треба буде тестувати на шкірі. Може, він відкриється якось інакше. Ну, поки що це для мене дуже дивно. Я чомусь думала, що він буде більше квітковий. Так, і щось я його взагалі слабонько чую. Де він, де той крем? Має бути крем. Ладно, і таке буває. Наступний аромат. Givenchy L'Interdit Eau de Parfum Rouge. Ще один аромат, який я не знаю. Ні, я його колись один раз тестувала дуже давно. Я вам розказувала в магазині, але я тоді тестувала цілу купу всього, і я нічого не пам'ятаю. Те... Охо! Божечки!
Що це за розтирка для від радикуліта? Теплий пряний білоквітковий дерево, тубероза, цитрус, пачулі, земляний, пудровий, анімалістичний. Домінік Ропійон, Нефліпо і Фанні Бал. А, імбир. Червоний апельсин, тубероза, жасмин, листя піменто. Я так люблю, як пахне листя піменто. Сандал, пачулі, ветивер. Ой, мама рідна. Тяжелячок такий. Ну, це червоний апельсин з імбирем. Насичений, такий кривавий прям той апельсин, от відчувається. Мене це відкидає кудись в цей Deep. Deep, як його там? Ага, його не порівнюють. А, ні, є. От. Е, цей Хуго. Боже, Deep Red, вот. Там ж теж цей червоний апельсин, здається. От він мені відразу так зі старта і почувся. І пахне якоюсь розтиркою від, від комарів. Що це таке дає, я не знаю. Пачулі? Тубероза. Ну, я думаю, що на шкірі це буде сидіти гарно. Плюс в нас зараз тепло, цей аромат, мені здається, не дуже на тепло. В принципі, він мені подобається, просто він такий, його хочеться рознюхувати. От, воно ромашка. Я її практично не чую. Не знаю. Ох, а цей насичений, густий, ванільно-солодкий, апельсиново-туберозний, такий прям густота сиропна. Ну, красивий. Красивий, але треба буде розносити його добряче. Цікаво, чи не задушить мене. І все. Це навіть... Ну да, це, блін, ну чого він мені пахне <laughs> розтиркою від радикуліта? Капець, що це таке дає? Може, тут листя піментом якусь таку ноту має? Ладно, поїдемо далі, не будемо затягувати, адже це всього-навсього перші занюхи. Далі будемо бачити. Не знаю, чи я після L'Interdit Rouge що-небудь почую, але далі в нас Flowerbomb Dew Viktor Rolf. Viktor and Rolf. Dew. Це є дві тисячі двадцятий рік, пудровий мускусний ірис, квітковий дерево, троянда, фіалковий ваніль, акватичний. Це, по ідеї, має цей аромат мені сподобатися. Амбрета, груша. Не знаю, що я ще почую після цього. Амбрета, груша, капля роси. Капля роси. Це так мило. Бергамот, ірис, троянда, білий мускус, кашмиран і геліотроп. Цей аромат має мені сподобатися по всіх цих, по всіх прав. О, який в нього ніжний пшик.
Оху! Мама рідна, чим це пахне? Ой, це ніжнятіна. Ірису багато. Троянди поки що не чую. Це пахне дуже тонкопудрово. Е, амбрета. Що таке амбрета? Чим вона пахне, я не знаю. Нічим такого не чую. Груші практично не чую. Чуть чую цих, чуть-чуть бергамота. А так, в основному, це прям такий ірис не солодкий. І не скажеш, що морквяний, такий та й трошки гіркуватий, фі... як то кажуть, фіалковий. Ой, це міленько. А це знаєте, з чим пахне? <laughs> Боже, молоко з какао-маслом і з боржомі. Як ті квіти називаються, я забула. Глід? Ну, звичайно ж, там ну, таке не дають, але це от мені а, таке дуже ніжне, дуже з гірчинкою. Не чую ніяких фруктів. Так, це теж треба буде розносити на шкірі. Це прям такий овочевий ірис, але не так, щоб моркви, ну і моркви трохи, напевно. Цікавий. Я чомусь уявляла, бо Flowerbomb він ж солодкий. Ну, оцей флагман. А цей практично не солодкий, дуже ніжненький. М-м, цікавий. Так, дякую. Далі поїдемо. Paco Rabanne Olympéa версія Intense. Не повірите, але я, крім Лежер, Лежен, як вона називається? Лежер, здається, я не пробувала жодної Олімпії. Мене там лякають якоюсь солью, сіль я не люблю. Я, ну і ніде мені не траплявся. А Лежер гарно, він такий там насичений, густий. Ох, Olympéa Intense Paco Rabanne. Амбра, ваніль, солоний, пудровий, морський. А чому мені гарно? Е, пудровий морський, анімалістичні ноти, солодкі ноти. Боже, ваніль, ваніль, амбра, амбра, сіль, апельсиновий цвіт, сіра амбра, цвіт грейпфруту, білий перець, кедр. Мені пахне ванільненько, досить ніжно, трохи смачно, але щоб так сказати, що я сіль не відчуваю, ну але це теж може не зразу воно буде вилазити. А на шкірі, ну поки що мені це подобається, що це мені нагадує? Ні, ні з чим не порівнюється з тим, що я знаю. Щось мені нагадав. М-м. А красиво, це такий він вечірній. Ой, мені подобається. Поки що, поки що. Підписуйтесь на телеграм, я вам потім, як буду розношувати на шкірі, все напишу. Поки що мені це подобається.
Я не знаю, чи він буде мінятися. Напишіть мені, хто його знає, чи він буде мінятися з часом. Чи він отак буде тою ваніллю. З цим, ну, вона така густа, та амбра, та ваніль така не пересолоджена. Ну, вона солодка, але така духмяна чи що. М-м, мені подобається. Така неприторна ваніль. Класний. Ой, мені гарно. А, я щось навіть не очікувала. І сьогодні останній, так, це чийсь блотер. Ага, це чийсь блотер. І останній. Ми багато не будемо, так як щоб не затягувати. Будемо потрошки. У мене, до речі, ціла коробка таких ароматів. Будете зі мною нюхати, бо чого ж мені самі мучитися з, от, от, от з цим всім. Далі в нас Mancera. Аромат називається Hindu Kush. Я його давно хотіла спробувати. Це є амбра, дерево, теплий пряний, димні, канабіс, бальзамічні пачулі, ароматичні, мускусний пудровий. Ладан, канабіс, спеції, лабданом, деревні ноти, лист пачулі, амбра, дерево, гваяк і стручок ванілі, білий мускус. Трохи страшно, якщо чесно. Ох, такі хмаринки. Ой, Боже, аж дихання сперло. Ох. Я не знаю, що сказати. Це, коротше... Ох, потужний. А, це ладан, спеції. А спеції такі прям, не знаю, як цей, деревні ноти тут прям такі, як, не, не, не знаю, чи у, то це е, тикове дерево. А, дерево гваяк є, от що він гіркий. Хотіла сказати, бо тут в тому. Від канабіса тут хіба зеленина, але ладану багато, лабданому багато, гострий бальзамічний такий аромат. Треба буде розношувати на шкірі і чуть прохолодніший. Коли стане чуть прохолодніше, я його розношу. Я думаю, шлейф від нього має бути цікавий, але він, ну, такий тяжеловесний. То дерево гвояк мені не дуже нравиться. Воно завжди для мене таке гірке, от як кудись в ті тулуанські бальзами відкидає, гірчинку таку має добрячу, яка мені десь аж там на піднебіння я його відчуваю. Цікаво, але це треба розтестувати на шкірі. Ну, тобто я всі їх буду, звичайно, тестувати. Але цей важкий. Окей, що в нас тоді по підсумках? Пако Рабан. А, ми йшли по черзі.
Armani My Way. Чудовий, білоквітковий. Ой, класний, мені подобається. Такий позитивненький люксик. Далі ромашка Gucci. Я так і поки що не поняла, чим вона пахне. Я її практично не чую. Може, в мене ніс слабонький для неї. Треба якийсь а, цей посилювач. Посилювач. А, так, далі. L'Interdit Rouge. Ох, насичений, густий, туберозний а, і такий крово-апельсинний. От прям реально він руж такий густий, насичений, але я його буду носити. Він мені сподобався, просто що він тяжкий. А далі що в нас було? Далі в нас був цей Flowerbomb. Якась ірисова ніжнятінка, треба буде теж розносити на шкірі. Олімпія Paco Rabanne. Ой, ні, це не вона, це Mancera. О, а це мені подобається. Олімпія мені сподобалася. Солодко, ванільно, але не, не пересолоджено і так не, не цей. Ох, а це от прям неможливо вдихнути. Ой, странний дуже. М-м, ще й мускус такий виліз шкіряний. Ладно. Коротше, Олімпія, My Way і Руж мене дуже потішили, а решту я буду ще розношувати. Все, напишіть мені, що ви думаєте про ті аромати, знаєте, носите. І підписуйтесь на канал, будемо далі тестувати з вами разом. Всіх вас люблю, обіймаю, не ігноруйте повітряні тривоги. Цьомки-бамки.